Доброго дня, малята! Пам'ятаєте цю стежиночку? Як по ній ми підемо, то куди потрапимо? Так, вірно. Ми потрапимо на галявинку. А хто ж тут проживає? Так, звуковички. А з ними мудра фея. Не так давно ми з ними познайомились. Давайте ж пригадаємо, як їх звати. Голосні звуки називаємо А, О, У, Е, И, І. Молодці, малята! Так, це голосні звуки і позначаємо ми їх кружечками. А це хто? Так, це твердий приголосний. Позначаємо цей звуковичок однією рисочкою. А це його менший братик, м'який приголосний. Позначаємо ми його двома рисочками. От і пригадали ми з вами імена звуковичків, які проживають на галявинці. А зараз, малята, давайте з вами пограємося з приголосними звуковичками. Будьте уважні, я буду називати ім'я звуковичка, а ви будете називати ім'я його братика. С. Називайте. Л. Молодці. Н. М. Т. П. Молодці, малята. Пам'ятаєте, малята, мудра фея навчила звуковичків дружити, бо коли вони беруться за ручки, то вони утворюють слова. А слова, як ви вже знаєте, бувають короткі і довгі. Так.
А знаєте, малята, якщо в одному слові змінити якийсь звук на інший, то у нас вийде зовсім нове слово. Ось давайте спробуємо. Називаємо квіточку мак. Змінимо звук М на Р і отримаємо рак. Правда ж цікаво? Ану, давайте далі. Кіт. Змінимо І на И і отримаємо кит. Давайте далі. Рука, ріка. Правда ж цікаво? Мишка, миска. Ми змінили звук Ш на звук С. Коза, коса, дуб, зуб, ніс, ліс. В цьому ми змінили звук Н на звук Л і отримали зовсім нове слово. Правда ж цікаво гратись в таку гру? А зараз, малята, пропоную вам назвати слова, які будуть з'являтися у вас на екрані. Називайте. Що в них спільного в цих словах, діти? Так, вони всі починаються на звук А, на звук голосний. Уявіть, що ця смужечка – це слово. То звук А голосний ми ставимо на початку слова, бо зі звука А всі ці слова починаються. А зараз промовте ось ці слова. І спробуйте визначити, де знаходиться звук А. Визначили, малята? Так, звук А знаходиться всередині слова, тому ми його і поставимо, цього звуковичка, всередині смужечки. А тепер пошукайте звук А в цих словах. Називайте слова і шукайте звук А.
Спіймали звук А? Де він знаходиться, діти? В кінці слів. Тому ми його ставимо в кінець. А ось і наш звуковичок А, голосний звук А. Бачите, діти, він може стояти і на початку слова, і в кінці слова, і всередині. А чому наш звуковичок такий радісний? Ось, мудра фея сьогодні звуковичку дала ось такий значок. Цей знак називається буква, тому звуковичок і радіє. Бо його дітки зможуть тепер не тільки почути, а й побачити. Якщо букву закрити долонькою і промовити звук А, то ми його тільки почуємо. А якщо долоньку прибрати, то ми не тільки почуємо звук А, коли ми його промовимо, а ще й побачимо букву А. Зрозуміли, малята? А тепер давайте подивимося, як же пишеться ця буква. Беремо олівчик, ставимо крапочку і проводимо косу лінію вгору. Тепер таку ж саму лінію ми проводимо вниз. А зараз між, між ними буде перетинка, теж лінія. Ось і вийшла в нас буква А. Ану, давайте, малята, і ви спробуйте разом з нами. Ставимо крапочку, проводимо лінію косу вгору, тепер лінію таку саму вниз, тепер ставимо посерединці косої палички і проводимо маленьку лінію, перетиночку. Правда ж легко?
А ще буква А каже, що вона важлива, бо в деяких реченнях вона може виступати окремим словом, хоч і маленьким. Давайте, малята, повторимо, що ж таке речення і з чого воно складається. Речення складається із слів. І ми позначаємо кожне слово ось такою рисочкою. Скільки слів у реченні, стільки і рисочків. А ось така рисочка з га- з гачечком позначає початок речення, позначає перше слово в реченні. В кінці речення ми ставимо крапочку. А де ж коротке слово А? А ось воно, коротке слово А позначається короткою рисочкою. А ось і буква А, яку ми вже з вами вивчили. І завжди перед буквою А у реченні ставиться ось така закарлючка, яка називається комою. А зараз, малята, давайте з буквою А складемо речення. Що дівчинка робить? Дівчинка малює. А що хлопчик робить? А хлопчик читає. Давайте позначимо. Дівчинка, рисочка з закарлючкою, бо це початок речення і перше слово. Малює. А, коротке слово. Хлопчик читає. В кінці речення ставимо крапочку, а перед нашим коротким словом А ставимо закарлючку кому. Молодці! А зараз спробуйте саменькі. Що хлопчик робить? Сміється, а дівчинка плаче. Ну, давайте саменькі. Наше коротке слово буква А. Дівчинка плаче. В кінці речення ми ставимо крапочку, а перед А закарлючка кома. Молодці! А це речення вже складете самі. Так, починаємо.
І не забуваємо закарлючку кома. Я впевнена, що ви гарно склали довге речення. Молодці, малята! Звуковичок дуже радіє від того, що ви його тепер не тільки чуєте, а й бачите. Це звук А. А це буква А. Запам'ятайте, будь ласка. А тепер я вам кажу до побачення, до зустрічі!